Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз коротко про погоду на двадцять перше квітня. Завтра знову дощитиме. У Черкасах буде плюс десять-одинадцять градусів вдень та сім-вісім тепла вночі. В Умані та Звенигородці сонце рідко з'являтиметься за хмар, можливий дощ. Температура триматиметься у межах від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. Вночі ж стовпчики термометра опустяться до плюс семи. У Каневі та Золотоноші буде мінлива дощова погода. Стовпчики термометра вдень покажуть десять-одинадцять градусів вище нуля, а вночі сім-вісім з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині також прогнозують опади. Вдень плюс десять-одинадцять градусів, уночі ж сім-вісім тепла. А я бажаю вам гарного дня і хорошого настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.